Вітаємо! Пропонуємо навчитися виконувати дефіле на подіумі у вуличному стилі. Ознайомимо з техніками та прийомами виконання базового елемента такого дефіле напівповоротами ми. Керівник зразкового художнього колективу України Театр сучасного мистецтва «Ніколь», Центр творчості «Шевченківець» та наші вихованці і випускники. Вивчаємо напівповороти. Вихідна позиція четверта невиворітна. Приготувалися. Права, ліва, поворот, голова. Права, ліва, поворот, голова. Вихідна позиція четверта невиворітна. Ліва, ліва, права, поворот, голова. Ліва, права, поворот, голова. Продовжуємо виконання напівповоротів. Додаємо руки. Виконуємо елементи дефіле комплексу. Поворот у точку три. Зверніть увагу на перенос ваги тіла. Досягаємо повного вивільнення робочої ноги. Перевіряємо рівновагу. Поворот у точку сім.
Досвідом та прийомами виконання напівповоротів на подіумі поділилися модель та представниця нашої школи на міжнародних конкурсах Дар'я Меркулова. А виконання напівповоротів на подіумі під час показу колекції вуличного стилю продемонстрували Вероніка Тищенка, Христина Вольська, Назар Русаловський, Ніколь Расказова. Під час відеоуроку ми ознайомилися з технікою виконання одного з базових елементів дефіле напівповороту, навчилися прийомам його виконання, використання під час показу на подіумі колекцій модного одягу вуличного стилю. Бажаємо успіху на шляху вдосконалення особистого іміджу. Дякуємо за увагу!